Дата присвячена великомучениці Тетяні Римській. Відомо, що вона була дочкою заможних батьків, які таємно сповідували християнську віру. В молодому віці Тетяна відмовилася виходити заміж і присвятила своє життя служінню Богу. У часи гоніння християнства Тетяна зазнала тяжких тортур, але молилася і зцілювалася. Коли всі тортури були вичерпані, їй ухвалили смертний вирок, і мужня страждалиця була усічена мечем. Разом з нею, як християнин, був страчений і її батько. У православних храмах на честь святої Тетяни 12 січня відбуваються святкові богослужіння. У цей день прийнято молитися за зцілення хвороб як тілесних, так і душевних. В Тетянин день потрібно робити добрі справи, допомагати нужденним, подавати милостиню. В народі Тетянин день вважають днем зустрічі зими з весною. Якщо в цей день сонячно, це до раннього прильоту птахів. Сніг 12 січня буде літо дощове. Зоряне небо цього дня до ранньої весни. Цього дня вітаємо з іменинами усіх Тетян. Нехай ваше життя буде наповнене теплом і радістю. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.